Салем був не найцікавішим місцем для пари непосидючих 13-річних підлітків. Ігри з друзями після школи зазвичай вимагали здорової дози уяви, щоб оживити похмурий пейзаж. Для нас історія Салема була просто купою моторошних історій та туристичних атракцій. Відьом не існувало, ми всі це знали. Саме тому Роббі Барнс був посміховиськом для всієї школи. Він справді вірив, що вони існують. Озираючись назад, я шкодую, що ми так сильно його дражнили. Може, тоді він був іще живий. Я забув, хто саме з моїх друзів придумав план розіграшу Роббі, але йому не знадобилося багато часу, щоб залучити всіх нас на свій бік. Моє завдання полягало в тому, щоб знайти приклад старого заклинання. Це зайняло у мене всього 15 хвилин. У бібліотеці були практично всі книги, коли-небудь написані на цю тему. Наступним кроком був дім правосуддя. Він стояв на пагорбі, покинутий. Всі казали, що там живуть привиди. Ще більш моторошними були чутки про те, що суддя Хаторн спалював останки звинувачених відьом у різних кімнатах будинку. Ось тут і з'являється Роббі. Ми спонукали його прокрастися до суду посеред ночі і взяти жменю попелу з кожного з камінів. Потім він мав запалити кілька свічок, посипати попіл і прочитати заклинання. Ми сказали йому, що якщо все зробити правильно, то заклинання нібито задує всі свічки. Якщо він погодиться зробити це все, і свічки хоч трохи заблимають, ми пообіцяємо перестати з нього сміятися. Ми бачили, що він дуже наляканий. Але треба віддати йому належне, він погодився пройти через це. Але ми не сказали йому, що встановили приховану камеру, щоб зняти на плівку всі ці веселощі. Наступного дня Роббі не прийшов до школи. Ми припустили, що він злякався і соромиться відповідати за свої вчинки. Потім я почув, що Роббі зник. Я відчув, як мороз пробіг по спині, коли витягнув касету з нашої прихованої камери. Я натиснув плей і прокрутив вперед, поки не побачив Роббі. Він робив саме те, що ми йому наказали. Але тут перед камерою з'явилася тіньова фігура. Роббі з жахом обернувся, коли камера зупинилася. Коли зображення нарешті повернулося, Роббі вже не було. І єдиною ознакою того, що щось сталося, був тліючий камін у кутку.